Якщо ваш контент в рілсах юмор, то ви ніколи собі не придбаєте аудиторію, яка буде щось у вас купляти. Вона просто буде дивитися, буде ставити вам там смішні лайки, коментувати вас буде, як в хорошому сенсі, так і в поганому, да? Тому що для кого це може бути тригерна болюча тема, для кого це буде просто смішний ролик. Але ви повинні розуміти, якщо ви хочете користуватися своїм інстаграмом як предметом, з якого ви заробляєте гроші, як бізнес, то тоді вам потрібно зрозуміти, в якої ніші ви хочете себе просувати, та робити всі ці рілси одну темку. Зрозуміти одне: якщо ви будете викладати багато рілсів, не треба ставити акцент і зациклюватися на тому, що у вас там мало переглядів. Розумієте, якщо відмотати мою стрічку з рілсами дуже вниз, там є рілси, які набирали там і 200, і 100 переглядів. Але я просто не здавалась, я просто це роблю. І наразі, коли я виставляю, в мене рілси не залітають на 1 мільйони. І я не засмучуюсь, мені добре. Я просто знаю, що я роблю.